Я тут всім розказую, що чорновий різ — це херня. Що ти мені там писав? Як ти рахуєш?
Яка херня? Не херня, я тобі кажу, що він рахується тільки тоді, коли в тебе дуже багато плитки, і вона з'єднується, коли дві плитки різані, з'єднуються між собою.
Та це ти про чистовий кажеш.
Це... А, чорновий Просто.
Чорновий.
Та ні, то лажа вообще. То я не знаю. Ну,
Та я думаю, що ти мені там написав?
Ну, опять же, чорновий різ, ну, може бути не різ, ну, допустим, ми сидимо і нарізаємо плінтус, поняв, типа, з плитки нарізаємо плінтус. Ну, ти согласен, що рахується?
да, хорошо. Ну то ти ж цей сапожок окремо погонними метрами за монтаж считаєш.
Ні, так Монтаж є монтаж, но нарізати то надо. Ми один раз, я тобі скажу, 2 дня сиділи, тупо нарізали.
Нарізали?
82 метри ми нарізали цього сапожка. 60 на 60 плитки.
Ну ладно, я не спорю, Є випадки. Хтось зайшов в прайс, каже: "О, а так а що таке? А в тебе в прайсі, каже, є подрізка плитки по периметру". Кажу: "Ні, це коли ми без плінтуса робимо, поняв?" Ну, то це чистовий той самий.
Ну да.
А чорновий це вже, типу, маєш ти сісти, цілої накласти, да?
да, не знаю. Ну хай напишуть.
Каже, а коли по діагоналі, там же ж наріжешся, то є ціна друга, вища по діагоналі.
Напишіть нам. Ну да. А, ну укладка по діагоналі.
Ну да.
Ну, да, то да.
Ну просто подниміть ціну і все.
То по-іншому.
Ну, типа. Так що, ремонт, будівництво, контакти в описі.